Так, дивіться, ось моє коліно. Я на ньому, ну, воно болить, по-перше, я на ньому випробовую всі мазі. Е, неділю мазав ця мазь, е, як її, е, як та ж мазь, Грицяк не знаю, живокоста. Ну, неділю мазав, толку ніякого. Масне, а толку нема. Тоді почав робити сітку, бачите, ось йодову. Ну, результат: попалив шкуру. Теж толку нема ніякого. Тепер що я роблю? Тепер ось оцей тройний, чи одеколон він, чи щось, додав туди е, е, лідокаїну трохи. І оце мажу. Ну, ви знаєте,